Біль у плечових суглобах. Уявіть, ви підіймаєтесь руку за гребінцем чи намагаєтесь дістати предмет з полиці і раптом відчуваєте різкий біль у плечах. Це знайомо дуже багатьом, особливо людям, які працюють фізично або навпаки ведуть малорухливий спосіб життя. Біль у плечовому суглобі може бути наслідком запалення сухожиль, артрозу, перенавантаження або навіть травм, про яку людина давно забула. Часто він виникає після однотипних рухів, наприклад, у спортсменів, малярів чи офісних працівників, які годинами сидять за комп'ютером. Що характерно, біль обмежує рух. Спочатку здається, що трохи тягне, але з часом рука перестає нормально підійматися, і навіть прості дії викликають дискомфорт. Людина починає уникати рухів, і суглоб ще більше втрачає рухливість. Кінезіотерапія тут працює як м'який тренажер для суглобів. Вправи повертають об'єм рухів, стимулюють відновлення хрящової тканини, покращують роботу м'язів-стабілізаторів. Масаж розслаблює напружені ділянки і активує кровопостачання. А от голковколювання у випадку плечового болю діє особливо ефективно. Воно впливає не лише на локальне запалення, але й на нервові механізми болю, допомагаючи зменшити його навіть тоді, коли інші методи дають слабкий ефект. Головне не чекати, коли само мине. Чим раніше почати відновлення, тим більша ймовірність уникнути хронічних змін в суглобі. Тому не чекайте, не зволікайте, звертайтесь в наші центри «Спина Плюс», ми вам допоможемо.